Ти не счувся і не помітив, як в тобі оселився звір. Кожній днині вчишся радіти і живеш ніби наперекір. Біль і страх вщент шмагають тіло, дні всі схожі на пастку років. Робиш кроки, наче невміло, рак забрав так багато життів. Ніч ятрить тебе і лякає, а хвороба за горло бере. Чи належиш собі, не знаєш, та світанок молитву зве. І з надією зазираєш ти в обличчя своїх лікарів. Птахом білим у мріях літаєш, бо ще жити довго хотів. Ліки, схеми, палат, терапія, наче клітка без жодних дверей. Та кричить в тобі правди надія, що ти знайдеш букет ідей. Боронитися кожної днини змусять друзів і рідних серця. Знай, душа твоя зовсім невинна, що спіткала недуга ця. Час минає, знов робиш крок до жаданого майбуття. Розумієш, це теж урок, вчить любити хвороба ця, цінувати близьких і рідних, поважати від них співчуття, слів подяки дібрати гідних тим, хто зцілить твоє життя. Тож лікуйся і вір, переможеш кожним атомом звіра в собі. Ти здолаєш, ти сильний і зможеш знов радіти кожній весні.